Мир вам, брати і сестри. Знаєте, коли спілкуєшся з невіруючими людьми, і коли особливо тема заходить за гріх, в цілому за гріховність, дуже часто люди задають одне й те ж саме запитання. Та який ж в мене є гріх? Я ж нікого не вбив, я ж нічого не вкрав, який ж я грішник в такому випадку? І насправді основна суть гріха, вона захована в глибині нас, в глибині нашого серця і полягає в тому, що ми, люди, ми виявили непослух до Бога і вирішили самі керувати своїм власним життям. Якщо повертатись до початку людства, до того моменту, коли тільки Бог створив Адама, першу людину на землі, ми можемо побачити, що у Адама були просто безмежні можливості. Він міг досліджувати цей світ, він міг називати тварин так, як йому цього захотілося. Він міг, що найголовніше, перебувати в постійному спілкуванні з Богом, просто з Творцем Всесвіту і часу. Це просто щось неймовірне. І при цьому всьому в нього була лише одна маленька умова. Всього лише навсього одна. Тобі не можна їсти плід з одного лише дерева. Все. Більше нічого. Роби все, що ти захочеш. Але, як ми бачимо, у Адама були інші думки, інші плани на його життя і на наше життя також. І Адам услухався Бога, Адам з'їв цей заборонений плід, і саме в той момент відбулося гріхопадіння, і саме в той момент гріх почав панувати в житті кожного з нас. Виходить, що гріх прийшов в життя людей через одну людину. Якщо так логічно подумати і прийти до логічного висновку, що зробив апостол Павло в посланні в Римлян в 5 розділі 18 вірші, як через переступ одного на всіх людей прийшов осуд, так і через праведність одного на всіх людей прийшло оправдання для життя. І в такому випадку ми можемо прийти до іншого запитання. А який Спаситель нам потрібен, щоб повернути нас до Бога? І насправді, якщо ви мене досить уважно слухали, то половину відповіді ви вже точно знаєте, і звучить вона наступним чином. Нам потрібен той, хто повною мірою є людиною. І інша половина відповіді звучить як «та істинним Богом». Але чому наш Спаситель повинен бути саме людиною? Насправді, одна з причин полягає в тому, що Що Ісус, будучи людиною, Він пройшов наш шлях, Він прожив таке ж саме життя, яке ми проживаємо з вами зараз, і Він, як ніхто інший, Він розуміє нас. Ми, читаючи Біблію, можемо бачити, що Ісус мав всі ті ж самі спокуси, що Він мав всі ті ж самі відчуття, мав всі ті ж самі труднощі. <laughs> Він навіть мав ту ж саму потребу в їжі і воді, які ми зараз з вами маємо. І навіть більше, у Ісуса була повноцінна full-time робота, на якій Він працював більшість свого життя і перед цим ще навчившись цьому. Тобто в Ісуса було таке ж саме життя, як і в нас з вами, і Він розуміє, через що ми з вами проходимо. З цього також випливає, що, будучи людиною, нам легше розуміти постать Бога. Звичайно, що Бог – це настільки багатогранна особистість, настільки величний, що за все наше життя ми ніколи не зможемо його пізнати повністю. Ніколи, це факт. Але і той факт, що він був людиною, дає нам розуміння, що Бог – це не просто якась абстрактна постать, яка там <laughs> живе десь на небі, має вигляд якоїсь хмаринки чи вогника, ні. Це нам дає розуміння, що Бог уподібнений до нас, що Він прожив важке життя, і яке, як і ми проживаємо зараз. І також у посланні до євреїв в 4 розділі 15 вірші ми можемо читати, що Він був випробуваний у всьому за винятком гріха, що приводить нас до головної причини, чому наш Спаситель повинен бути людиною. А саме, Ісус зміг прожити досконале життя і тому зміг стати для нас досконалим заступником гріха. Як ми знаємо, покарання за гріх – смерть. І саме тоді, коли відбулося гріхопадіння, Бог поставив людям закон. Це такий був звід правил, які треба було дотримуватись, аби перебувати в святості, аби наближатись до Бога. І за невиконання цих правил, тобто за гріх, люди мали приносити жертву. І не просто там якусь жертву. Треба було принести найкращого годовалого ягня, яке тільки було. І насправді Бог зробив це для того, аби люди розуміли, наскільки велика, велика ціна гріха, адже в той момент таке ягня коштувало дуже багато грошей, і не кожен міг собі його дозволити.
І Бог також розумів, що насправді нема жодної людини в цьому світі, яка б змогла виконати закон. Найкращі мужі віри, які тільки були, вони так чи інакше впадали в спокуси, вони грішили. І Бог знав це, і саме тому Він відправив до нас на землю у вигляді людини свого улюбленого Сина Ісуса Христа, аби Він зміг прожити наше земне життя, міг це зробити максимально досконало, щоб Він зміг стати досконалим заступником гріха і померти за кожного з нас. Саме Він взяв на себе покарання всього людства і, померши, Він виконав закон. Адже як можна вмерти, не маючи людської природи? І як через Адама гріх прийшов на всіх людей, так і через праведність Ісуса на всіх людей прийшло виправдання для життя. Але оскільки жодна людина до цього не змогла виконати закон, адже кращі з найкращих просто впадали у свої спокуси, у гріхи, саме це і є причиною того, чому наш Спаситель повинен бути істинним Богом. Саме через те, що Ісус був на 100% Богом, Він мав божественну природу. Ми знаємо, що Бог святий, що Він безгрішний, Він ненавидить гріх, Він і є ця святість, Він і є цей еталон. І ми також знаємо, що найголовніше, Бог ніколи нікого не спокушає, і Бог сам не може бути спокушеним. І саме тому Ісус, маючи божественну природу, маючи всі якості, Він зміг прожити досконале життя, Він зміг виконати закон від самого початку до самого кінця, і, пішовши на хресну смерть, Він приніс себе в жертву. Приніс себе в жертву як непорочного чистого агнця, тобто ягня. І таким самим чином Він зміг викупити кожного з нас з рабства гріха і з-під влади закону. Але Він не тільки приніс себе в жертву за нас, Він ще, маючи божественну природу, Він воскреснув з мертвих, перемігши смерть. І знаючи це, кожен, хто повірить в Нього, кожен, хто прийме Його як свого Спасителя, як свого заступника перед гріхом, той отримає очищення і виправдання від усіх своїх гріхів. Він отримає нове і вічне життя, бо вже знаходиться не в ярмі гріха і не під владою смерті, а під Божою благодаттю.
І саме через те, що і саме через це все наш Спаситель повинен бути людиною. Адже як через одну людину, через Адама, гріх прийшов на всіх людей, так само і через Ісуса Христа на всіх людей прийшло виправдання для життя. Через те, що Ісус був істинним Богом, через те, що Він мав божественну природу, через те, що Він мав божественну природу, Він зміг виконати повністю закон, Він зміг прожити бездоганне життя і стати для нас заступником гріха, і своєю жертвою, своєю смертю Він зміг стати спасінням за всі гріхи людства. І саме тому Христос – це досконалий Бог, досконала людина, це той Спаситель, якого ми потребуємо. І Він виконав усе, що було необхідно для нас. Він ототожнив себе з нами, з нашою людською природою, і Він здійснив те, що було потрібно Богу для нашого спасіння. І за це йому слава, навіки слава. Амінь.